Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Саме сьогодні, це надвечір'я Христове, Різдва Христового, хочу з вами познайомитись, а також поздоровити вас з цим великим святом. Свято оновлення, свято народження маленького Спасителя. Та привітати вас і побажати вам самі найкращі побажання, подякувати вам за всі ваші добрі справи, якщо вам за них ніхто не подякував. Побажати вам миру, побажати миру та злагоди вашим родинам, побажати, щоб все, що вам потрібно, у вас було. А саме головне – це міцна родина, гарна друга половина, щоб вони були з вами завжди поруч, допомагали, а також покращували ваше життя. Я хочу привітати всіх своїх друзів, тих, хто мене не бачив з початку війни. Дуже хвилююся, друзі, тому що з деякими ми не можемо спілкуватися, з тими, хто знаходиться в окупації. Але я хочу побажати самі найкращі побажання, щоб ми всі зустрілися і щоб наше життя повернулося до норми і навіть краще. Миру Україні, злагоди в родинах. І хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя. Я дякую своїм глядачам не тільки за перегляди та лайки, за те, що за цей сумний останній рік в моєму житті з'явилась дружна команда, можу так вас назвати, котра стимулює мене робити розклади не тільки для деяких осіб, а також, можливо, комусь ці розклади будуть також потрібні. Це не тільки стимул, це розуміння того, що коли ми рядом, поруч, обов'язково все буде добре, як у мене, так і у вас. Друзі, я бажаю вам будьте щасливі, я бажаю нам миру. Сподіваюсь на наші наступні зустрічі і обов'язково на те, що нарешті у нас все буде добре. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.